Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Довго я не виходила в ефір, але дві тисячі двадцять шостий рік вже наступив і потрібно знову збирати актуальну інформацію, яка стосується українців, які живуть у Швейцарії, мають статус захисту, шукають роботу та інтегруються. Ну і, власне, сьогодні, скажімо так, я зібрала інформацію, що стосується працевлаштування. На жаль, у дві тисячі двадцять п'ятому році не були виконані показники щодо працевлаштування українців зі статусом С, і про це заявив федеральний міністр, який займається, власне, міграцією та інтеграцією, звуть його Беат Янс. Власне, у Швейцарії на меті було працевлаштувати українців п'ятдесят відсотків, щоб було працевлаштовано. Загалом це стосується а, людей працездатного віку від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років. Але цей показник не був виконаний, і він знаходиться і знаходився наприкінці грудня на позначці сорок шість відсотків. Ну, тобто, в принципі, ситуація не критична, так? Але занепокоєння викликає саме а, інформація по кантонам, тому що, наприклад, є кантони, які пасуть задніх, це Женева, там всього-навсього вісімнадцять відсотків працевлаштованих. Або ось, наприклад, можу назвати вам також Тичино двадцять відсотків, а також Нойнбург двадцять один відсоток. Це дуже низькі показники. І, власне, швейцарський уряд зараз виступає за те, щоб якимось чином покращити ці дані. Ну, але є і кантони, які передовики. Ось, наприклад, кантон Аппенцелле – це сімдесят один відсоток, Обвальден – п'ятдесят шість відсотків і Нідвальден – п'ятдесят один відсоток. Чому в одних кантонах можуть знайти роботу, а в інших не можуть знайти? Тому що кантони, наприклад, як Аппенцеллер, це кантон, де конкретно а, залежить також від працівників і від рафів, і від е, працівників е, соціальних служб, які намагаються допомогти українцям працевлаштуватися. А є кантони, де українці повинні, скажімо, самі шукати. Також Беат Янс, цей міністр, називає наступні причини, чому все-таки українці, які вже знаходяться у Швейцарії понад три роки, так, і, в принципі, мали б вже інтегруватися, чому ці українці досі не працюють, а отримують соціальну допомогу? Власне, одна із причин – це знання мови, тому що важливо навіть не, не англійська мова, наголошують в уряді, що англійська мова у Швейцарії не є от тією мовою, яка відкриє вам усі двері. Це можливо лише у великих містах, наприклад, в Цюриху, наприклад, в Базелі, і то в Базелі не завжди це буде. Тобто повинні звертати увагу на вивчення мови того кантону, де ви проживаєте. Це надзвичайно важливо. Наступний момент – це визнання дипломів. Тобто дуже часто говорять про те, що не визнають вашу спеціальність, але є також і можливості визнати ці дипломи. Якщо, наприклад, не визнається ваш диплом, то можна цей диплом подати, пройти додаткове навчання. Тобто так, тут є морока, тут є бюрократія, але все реально. Тим не менше, це створює перешкоди до швидкого працевлаштування українців. Ну і наступна перешкода – це ось така невизначеність, тому що українці, як і роботодавці, не знають, до якого часу вони легально можуть перебувати на території Швейцарії, тому що статус S, він продовжується лише на один рік. І, відповідно, статус S зараз законно діє до березня дві тисячі двадцять сьомого року. А компанії деякі наймають працівників контрактом на три роки, наприклад. Тому вони не хочуть українців. І, власне, уряд намагається якось вирішити. З одного боку вони намагаються, з іншого боку вони сварять, так, що українці не можуть знайти роботу. І ем, навіть була інформація, і є ця інформація, що виділяється на рік три тисячі франків на кожного українця. Це виділяється, тобто з державного бюджету виділяється у кантони. На кожного українця виділяється три тисячі франків для інтеграції на рік. Це означає, що це на мовні курси, на якісь курси підвищення кваліфікації виділяються кошти. Але насправді я знаю, що ви можете мені написати, ось у цьому кантоні, у цьому гемайнде не дають. Дійсно, Швейцарія – це не, не одне якесь от ціле, де всі абсолютно діють ось за конкретними, за конкретним алгоритмом. А якось таке враження складається, що ось в, навіть в одному кантоні, але в різних гемайнде, в різних міських радах можуть абсолютно по-різному надавати допомогу, реагувати на ті чи інші питання українців. І насправді, напевно, я не знаю, це людський фактор, чи, ну, тобто є ось така дуже велика розбіжність. А що робити нам, що робити українцям? Маленькими кроками йти до своїх цілей, намагатися вчити мову, намагатися знайти роботу. Навіть якщо ви не знайдете роботу спочатку на сто відсотків, ви можете попрацювати на двадцять відсотків, на сорок відсотків. Так, я знаю, якщо працювати на двадцять відсотків, то, відповідно, соціальна служба забирає майже увесь ваш дохід і в кращому випадку заплатить якийсь відсоток від того, що ви заробили. В гіршому випадку нічого не заплатить. Але, знову ж таки, ви зможете е, самі оплатити своє житло, так? Ви можете самі оплатити медичне страхування. Зрозуміло, що ви нічого не отримаєте, але якби ви знайшли роботу на двадцять відсотків, яка б вам приносила, наприклад, задоволення, то можна було б на якийсь час змиритися з тим, що додаткового доходу ви не матимете. Але таким чином ви ем, створюватимете собі, скажімо так, можливості для майбутнього е, кращого працевлаштування, тому що досвід у Швейцарії теж грає велику роль. Якщо ви вже десь попрацювали, то, звісно, можете надати інформацію, що ось у мене є досвід, і влаштуватися на якусь іншу роботу. Ну і, напевно, треба йти ось такими маленькими кроками, шукати знайомства. Я завжди кажу, друзі, треба от просто ось цей вітамін Б, так, беканти, це знайомі. І абсолютно доречним в Швейцарії знайомитися з новими людьми і е, зарекомендувати себе як спеціаліста, зарекомендувати себе як відповідальну, перш за все, людину і таким чином знайти роботу. І тоді ось ці цифри, так, які озвучують щокварталу в уряді Швейцарії, тоді ці цифри із працевлаштування українців зростуть. Ну, а зараз я хочу ще також поговорити не про цифри, а також і про відповідальність. Напевно, багато хто із вас чув історію про українця, якого суд Швейцарії зобов'язав повернути соціальну допомогу. Чоловік приїхав у Швейцарію у дві тисячі двадцять другому році як біженець, отримав статус С і щомісяця отримував соціальну допомогу. Як виявилося, у чоловіка автівка Porsche Cayenne дороговартісна. Як виявилося, чоловік подорожував постійно країнами Європи, через його рахунки проходили великі кошти. Ну і ось тепер він зобов'язаний повернути шістдесят сім тисяч франків державі.
І, власне, знаєте, коли я ось чую ось такі історії, вони йдуть, вони не лише на шкоду конкретно цій людині, так, яка таке зробила правопорушення, а конкретно ці історії шкодять загалом репутації українців. Так? Ну, ми ж намагаємося показати свою культуру з кращого боку, ми намагаємося показати, яка ми нація, ми намагаємося показати наші кращі сторони. І ось коли е, виринають ось такі новини в інтернеті, ну, особисто мені дуже неприємно. Дуже неприємно, тому що, звісно, узагальнювати розумні швейцарці не будуть, і вони не скажуть, що всі українці такі. Але, знаєте, ось така пляма трошки падає на нас, українців. Тому наше завдання, наше завдання все-таки показати, що не всі такі, показати, що ми інші, ми, ми можемо працювати, ми можемо інтегруватися, ми можемо користь приносити, але ми не забуваємо, що ми українці, ми не забуваємо, звідки ми, і ми не забуваємо, чому багато хто із нас переїхав майже чотири роки тому у Швейцарію. Друзі, дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей.